О 10 ранку пам'ятник гідним синам вітчизни, солдатам правопорядку у Кропивницькому замотаний плівкою. Стоїть він у сквері імені Анатолія Бозуляка, який назвали на честь загиблого у російсько-українській війні бійця. До 2016 року він мав назву «Сквер чекістів». Перейменували його на виконання закону про декомунізацію. Пам'ятник назвали солдатам правопорядку.
Раніше там була табличка чекістам. Але потім країна стала незалежною. Роль ЧК, ще раз наголошую, це каральний орган більшовицького режиму, який боровся з ворогами Совєтського Союзу. Коли стало зрозуміло, що чекістів не можна вшановувати на території України, то правоохоронці, як на мене, прийняли одне правильне рішення. Вони замінили згадку про чекістів надпис «Гідним синам вітчизни, солдатам, солдатам правопорядку». Все впирається в форму. Так чи інакше, люди не сприймають вже символи комуністичного режиму, один з яких є Будьонівка.
Замотали пам'ятник плівкою працівники комунального підприємства «Благоустрій». У такому вигляді він чекатиме дозволу на демонтаж, сказав головний інженер підприємства Ігор Мартиненко. Пояснює, закрили, бо не можуть відмити червону фарбу, якою час від часу обливають пам'ятник.
Краска розчинником не відтирається, змити її, очистити немає можливості, тому пакетом накрито, але пленкою накрито, замотано для того, щоб було якийсь естетичний вигляд. Але пам'ятник потрібно було б уже давно демонтувати, але рішення по демонтажу, тобто документів, я так розумію, немає ще. Нам дозволу на демонтаж не дають.
До того, як пам'ятник закрили плівкою, він мав такий вигляд. Проти вандалізму та того, що пам'ятник тепер не видно, кропивничанка Надія Брильова.
І хоча б вже помили, чи що. Є, які можна оставити, є, які можна видалити. Ну, оцей він нікому б не помішав, нікому, абсолютно. Міліція, зараз поліція, яка різниця? Ті люди теж, які захищали країну нашу. Я так вважаю.
Кирило Покатенко вважає, цей пам'ятник треба було прибрати 30 років тому.
Потрібно було українізовувати ще після розвалу Радянського Союзу, тому що це не є добре. Багато пам'ятників потрібно зносити, вулиць перейменовувати і тому інше. Навіть область потрібно перейменувати.
Пам'ятник тут встановили 1977 року. Щоб звідси прибрати, його необхідно виключити з переліку пам'яток місцевого значення, пояснив начальник відділу охорони культурної спадщини Кропивницької міськради Руслан Фросіняк.
Цей пам'ятник є копією такого ж пам'ятника, який був встановлений у місті Києві, який вже декілька років знесений. Він уособлює певних історичні образи, які Будемо говорити відверто, вони більш ворожі для України, для української держави, української боротьби незалежності того періоду, початку ХХ століття.
Каже, цей пам'ятник перебуває на державному обліку як пам'ятка історії місцевого значення.
Ми звернулися до міністерства його не заносити до державного реєстру. Ми чекаємо рішення міністерства, яке має дати наказ щодо того, що його не заносити до реєстру. І це буде підставою для того, щоб на місцевому рівні обласної державної адміністрації було видано розпорядження про виключення його із місцевих переліків.
Говорить, подали звернення в січні, очікують на відповідь з міністерства до кінця року. Ірина Полулях, Юрій Мірошник, Руслан Фошка, Суспільне новини, Кропивницький.